Ти можеш викинути мішок зі сміттям на нерухомість свого сусіда. Угу. Якщо він тобі настільки сильно остогид. А вам всім доброго ранку, дня і вечора, дорогі а, козаки та козачки. В нас наступне проходження House Flipper. Вау! А, <laughs> будемо потрошку, треба, коротше, реновітити а, наш дім. Так і будь. Ми його трошки почистимо. А, нехай він виглядає трошечки порядочно, бо поки, бо поки не дуже. А, па-па-пам. Заодно в нас там що ми зробили? У нас є монтаж, ми замонтажили, коротше, нашу першу рамку для фото. Далі в нас буде настільна лампа. З повідомлень в нас, значить, є або на пляжі щось, якийсь дім зробити, або на, я не знаю, типу в місті, мені здається, я можу так, так назвати. В галереї в нас вже є декілька хат. Не знаю, що це таке. А, це, напевно, мегабайтів, типу. Бо ми ж сейвили оце все. І тут наш, <clears throat> у нас є тільки перший. Добренько. Я хочу по- почистити, помити. О? А? О! Це що за херня? Це дощечки, коротше, вже, вже взагалі попадали всі. Я не знаю, звідки. Я тут нічого, скажімо так, я без вас тут нічого не робила. Я граю тільки кожен раз, коли записую, то я не знаю, це не моє, я не робила, ну сама. Угу, угу. Так, а тут ми сто відсотків. О, ти диви велика, да? А якщо так от сильно велика. Добре, давайте тоді подивимося в магазині, бо мені хочеться трошечки зробити, скажімо так, облагородити нашу хату. Трошечки. Тепер, а, о, я знаю, я знаю, в мене є, коротше, одна ідея, ну, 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 зараз ми зробимо вікна, потім поставимо це. А ми, яко, ми його якесь цікаве. Я хочу, хочу зробити якийсь... О, так? Змінити стиль. Давайте ми зробимо якийсь а, узор. Я не знаю. З леопардами. Ти що? Мені подобається, до речі, принт коровки. Давайте зробимо принт коровки. Що таке якісь з лунами? Да? І тоді в нас, але тоді в нас, коротше, стіна позаду буде. Ем, оця, повинна бути біла. Але оп, оп. О, ну, просто тематична вечірка. Ну, вообще. Так, добренько. А, це все я попродаю. Ми його потім робимо. Так, тут ми краще я цей швиденько поприбираю, щоб воно було непогано виглядало. У нас ще є. Отут є, да, у нас на першому поверсі. Продамо цей диван, ми купимо новий. І це продамо. Все. Мені подобається насправді ото, як виглядає в нас е, ця стіна з е, цими газелями. Не знаю. І вона мені якось і подобається, і не подобається. Я б її залишила. Давайте ми її залишимо. Останній раз, коли я проходила, я її не залишила. Я прям, я прям модерн хату зробила. І, ну, да. Але по папуги ми приберемо. Це вже це трішки вже too much. Too much. Так, давайте магазин, освітлення. Як не освітлення. А, фарби. Ми можемо змінити. Давайте ці газелі ми на щось, щось інше змінимо. Щось мені таке, от, таке, таке от хочеться. Таке от хочеться. Да? Зробимо як в старому будинку. От, от таким зробимо. Раз, два, три, чотири. Ну так. Просто рука. Ні, шпатель. О, а в нас нема. Я не подумала. Добре. Для того, щоб встановити обої, нам треба шпатель, який між фарбуванням і редагуванням підключення. У нас його нема. Якщо в нас його нема, то що правильно означає, що ми не можемо це зробити. Так що пішли робити далі місії. А, давайте знову на побережжі зробимо щось там таке цікаве.
Нові стіни, новий я. Марк. Привіт. Я намагався зробити перестановку в своїй вітальні і виявив досить сильно пошкоджену стіну. Оскільки я вже і так шукаю майстра, щоб її відремонтувати, я вирішив внести й інші зміни. Я чув, що ти можеш взятись за цю роботу, так? Мені здається, що стіна набрала вологи з ванної кімнати, тому мені потрібно покласти там додаткову плитку. Оце отуди ми підемо зараз. Крім того, будь ласка, заміни ванну на душову кабіну, якщо можна. Що стосується решти вітальні, я хочу поміняти деякі меблі, щоб їх було легше переставляти. Коли буду займатися йогою або запрошу когось в гості. І, будь ласка, замалюй червону стіну в моїй спальні. Вона порушує мій внутрішній спокій. Намасте, Марк. Пробач, Марк, але наче ти гей. Ну, реально, трошечки так, ну, звучав, не знаю. Як для, для мене. До речі, не забуваємо пити um, чайок, кофійок, різні дивні напої. В мене сьогодні матча з пакетом напів з молоком. Більше, ніж з молоком. Так, тут в нас... Ух ти! Пішли продавати. Шпалери, шпалери, шпалери. Давайте я, як, е, я зроблю, як зазвичай. Швидку перестановку. Так вона виглядає до. І тут є нова книжечка. Давайте ще почитаємо ці. Набридло фарбувати. Для фінішної обробки можна також використати панелі, шпалери або плитку. Спершу натисніть Tab, щоб відкрити вкладку «Магазин» або «Завдання», знайди відповідний матеріал та придбай його. Після цього візьми кілька плиток, панелей, шпалер, натискаючи ліву кнопку і використай лівою кнопкою, щоб покласти їх на вибрану поверхню. Можна покрити більшу площу за один раз, використовуючи колесико мишки. Отак. Ото в нас, до речі, якраз з'явився обробка поверхні. Патель. Все. За роботу.
Па-бам! <laughs> Краса. Мені дуже, до речі, ці шпалери подобаються. А кухоньку не показала, ви бачили? Капець. Я закінчила. Дякую, мені подобається. Відразу відчувається спокій. Особливо, коли знаєш, що мої стіни захищені від вологи. Мушу визнати, що я ненавиджу слово волога. Можливо, мені варто над цим помедитувати. Звучить непогано. Удачі. Капець. Медитувалка.
Але нарешті ми можемо змінити обоє. До речі, перед цим в нас було покращення з приводу фарбування. Так, і того в нас є економія фарби. Валик тратить менше фарби, це дуже економічно. Валик майбутнього. Цей валик можна розширювати, що дає змогу фарбувати більшу площу за один раз. Оце сто відсотків. Бляшанка всіх кольорів. Це теж цікаво, але не думаю, що вона мені поки треба. А, да. Ні. Оце мені цікаво, щоб можна було це робити, типу, ну, що оце. І як доміно. Це дуже добре. Ух ти. От бачите, навіть зараз так роблю. Ну, капець. Майже. Да, мені квіточки якось більше подобаються. Зробимо з квіточками. У нас багато матеріалів. Не розказуй. Головне, класти правильно. Але мені так подобається, у нас є маленький цей гарден. Там, де в нас ростуть рози, лаванда. Я, я тільки хотіла сказати тюльпани на, на оці точки. Я не знаю просто, як вони, як, як вони називаються. У мене є, скажімо так, здогадки, але я все одно не знаю. Буває. І обробка поверхні. Так. Я навіть не знаю, зробити побільше. Ну, вона і так така. Як доміна зробимо краще. Майже. <laughs> До речі, якщо ти затримуєте, якщо ви затримуєте і ви типу йдете отак, але потім продовжите йти по прямій, вона, вона, вона це зрозуміє. Це дуже прикольно, не знаю. Мені, мені дуже це подобається. Розумно, дуже розумно.
І матеріали будуть витрачатись а, швидше, ніж я б, я б думала, але то таке. То таке. Але буде зато потім красиво. Мені папужки подобаються, але не знаю. Якщо мені здається, це сімейний будинок, краще б підійшло щось ось таке з квітами. Та? І оці, до речі, червоні такі, типу, поручні, мені цікаво, з чого їх хочу зробити, бо останнього разу, наприклад, я зробила з... Ам, скажи мені, я скажу тобі, то було чорне. Певно, в мене майже все було тут, коротше, чорне, чорне-біле. Так що... Так що да. Це останній рулон. Капець. Ну як? Як останній? Як останній? І так, і не так. Продамо, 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 продамо. Ух ти! Ух ти! Пам-пам-пам. Записочка. А, добре. У нас піца в холодильнику. Ух ти. Добре. А, так. Трошки прибирати треба перед тим, як поставимо. До речі, дуже цікаво. Трошки. Трошки. Йди не в рівень. Але добре, отут я б, може, чисто, коротше, білим би зробила. Добре, яке в нас наступне завдання пішли? О! На цей порт, да? Пішли, а ну на порт. Пішли на порт, зробимо завдання. Наведення ладу в моєму новому саду. Привіт, не хочу хвалитися, але я саме придбала новий будинок. Я роками працювала понад нормами в клініці, але тепер нарешті можу зайнятися власною справою. І саме тут мені знадобиться твоя допомога. Потрібно спорядкувати сад і офіс а, перед прийомом перших пацієнтів. Там нічого складного, в основному потрібно вивести старі меблі та підстригти газон, хоча на дворі можна було б зробити трохи більше, бо я б хотіла мати місце, де можна було б розслабитись і відпочити, а ще там є прихований сад. Розумієш, я купила цей будинок у мого близького колеги і наставника доктора Коліна. Він завжди проводив більше часу в лікарні, ніж удома. Здається, він загубив ключ від саду свого батька і ще не... І я ще не розібралася, як туди потрапити. Якщо тобі пощастить знайти ключ, то, гадаю, там також потрібно буде навести лад. Гарного тобі дня!
Я пам'ятаю, до речі, це дуже велика робота. Це прям величка робота. Її ми заверш... Ми краще зробимо на наступній серії. О! Опа, ану, Том. Привіт! Я чув, що ти тепер замість прибирання займатимешся декором? Молодець. Оскільки ти тепер будеш купувати багато речей, я думаю, що тобі буде цікаво, якщо ти навчишся збирати речі. Ти зможеш купити їх зі знижкою, адже тобі не доведеться платити комусь за те, щоб він їх зібрав для тебе. Я надіслала тобі фотографії... Надіслала? Це він. Ну, добре. Я надіслала тобі фотографії з інструкцією, як знайти сайт з курсами монтажу. Подивись, щасти. Том. А будинків в нас все ще нема, ми все ще до цього не дійшли, але в майбутньому обов'язково.